Всім добрий ранок! Як щодо 10 хвилин бадьорої руханки? Попрацюємо з рухомістю суглобів та з нервовою системою, щоб наш день видався продуктивним, ефективним та у гарному настрої. Підпишись на мій канал, щоб не пропустити нові тренування, комплекс для тіла та корисну інформацію про твоє тіло. Поїхали! Розташовуємо стопи трохи ширше за плечі, ширше. Є. І ми робимо згинання у кульшових суглобах, згинаючи водночас праве коліно. Згинаємо і тягнемо лівою рукою до правої стопи. І потім правою рукою до лівої стопи. Робимо ротацію корпусом вправо, вліво. Тобто ви рухаєте хребет вправо, вліво водночас, розвертаючись та згинаючись в кульшових суглобах. 5, 4, 3. І у вас рухається таз, він як куля повертається то в один бік, то в інший. 4, 3, 2, 1. Стоп. Ми зупиняємось у латеральному випаді у правий бік. Тобто ліве коліно у нас рівне, праве коліно зігнули і розкрили грудний відділ в правий бік. Видих, вирівнялись і зробили ротацію вліво правою рукою. Вдих. Ротація в правий бік, права рука витягується вверх. Видих, ротація в лівий бік, права рука витягується у лівий бік. Вдих, ротація в правий бік. Видих, ротація у лівий бік. І при цій ротації таз не повертається, лише грудний відділ. Видих. І ще 4. Видихаємо. 3. Потягнулись вверх догори. Видих. 2. Видихаємо. 1 вниз. І видихаємо. Тепер правою рукою ми витягуємось до лівої стопи, вирівнюючи праве коліно. Вдих. Ваші стопи не завалюються усередину, вони тримаються у трьох точках опори. 6. Видих, видих. 5. Видих, ротація у грудному відділі. Таз залишається стабільним. 4. Дивимось догори вверх за долоню. 2. Видих, таз стабільний і ротацію виконуємо у грудному відділі. 1. Подивились догори вверх, до неба, до лівої руки і видих, ротація. Остання. Таз стабільний і тазові кісточки дивляться вперед. Вдих і видих. Видихаємо, робимо ротацію у правий бік. Звели стопи разом. Є. І залишили їх по ширині тазу. Це майже шоста позиція. Ми робимо вдих, на видиху штовхаємо грудний відділ назад, скругляючись у грудному відділі, і він стає як колесо ваш хребет. Видих, 5, вдих, розгинання. Видих, 4, вдих, стопи залишаємо щільно притиснутими до підлоги. 3, вдих, видих, 2, Вдих. Видихаємо 1, 1, 1, 1. Витягуємо і вдих. Вийшли у нейтраль. Стопи залишаємо на ширині тазу. І тепер тримаємо ліву руку перед собою, попрацюємо над нашою вестибуляркою. Очі зафіксували на великому лівому пальці і рухаємо головою вліво-вправо, вліво-вправо. Якщо в такій позиції вам складно, ви можете поставити стопи трохи ширше. Тобто тримати їх ширше за плечі, збільшити площу опори. Якщо занадто легко, то ви можете пришвидшити рух головою, тобто трохи швидше це робити, і продовжувати фіксувати погляд лише на пальці. То у вас голова рухається, а очі ні. А тепер ми ускладнюємо завдання. Якщо це буде занадто важко, ви залишаєтесь у тій позиції, яку обрали для себе на початку. Хто може, підіймає вверх праву ногу і залишається на одній стопі. І опускаємо. І ліву підіймаємо. І ви ніби крокуєте на місці, постійно підіймаючи то одну, то іншу ногу, зменшуючи максимальну площу опору. Ще менше буде лише тільки, якщо ви навшпиньки підіймаєтесь. Опускаємо і продовжуємо. І вниз. І вверх, вверх, вверх. І опускаємо, опускаємо. І ще. Залишили. І останнє. Дуже класна вправа, бадьорить краще кави, тому що таким чином ми активуємо наші нейрони, наш мозок краще починає бачити наше тіло, ми розвиваємо пропріоцепцію, ми активуємо вестибулярний аналізатор, це одна з найголовніших систем, яка приймає інформацію з зовнішнього світу. І останнє. І безперервно рухаємо головою, опускаємо. Добре. Тепер ваші плечові суглоби прокручуються всередину, зовні. І дивіться, у мене долоні ніби прокручується, але я роблю рух не долоню, а плечем, саме плечовою частиною. 10, 9. І у вас за плечовими суглобами починається лопатка також починає рухатись. І вона ніби розчісує хребет. Видих. І ви трохи скругляєтесь всередину. Розкрили, але не перепрогинаємо грудину, тримаємось у нейтралі. Видих, скругляємось, вдих, розгинаємось. Видих, скругляємо грудний відділ, вдих, розгинаємо. 6, видих, вдих, видих, вдих. Видихаємо, вдихаємо, видихаємо, скругляємось у грудному відділі, вдихаємо. Два повторення, видих, скругляємо, згинаємо і трохи скруглили грудний відділ, і ваші плечові суглоби як прокручуються, ніби ручка у ковпачку. Видих.
Вдих і останній. Видих, видих, видих. Вдих, вдих, вдих. Добре. Тепер ми розкриваємо праву долонь вверх, ліву вниз. І стопи трохи ширше за плечі. І ми починаємо рухати грудним відділом вліво-вправо, водночас змінюючи положення долоні. Але у вас не лише долонь змінює напрямок, а за неї ніби прокручується плечова кістка. І 10. А грудний відділ над стабільним тазом ми залишаємо, і у вас лише грудина якби ковзає вправо, вліво, ніби як на такій платформі вона їде. 10, 9, 8, 7. Очі тримаємо перед собою. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руки вверх, вперед. І вниз опустили. Стопи залишаємо на ширині тазу. І ми робимо м'яку пружину вниз, якби відтягуючи таз назад, коліна згинаємо, на видиху підіймаємось на півпальці. Вдих вниз, і ми руки виводимо перед собою. Видих, таз підкручений, ви вертикально витягуєтесь, не розвалюючи п'яти зовні, тобто вони тримаються вертикально. І ще 9, видих, 8, видих, 7, видих, 6, видих, 5, видих, 4, витягуємо себе стопами вверх, видих, 3, видихаємо, 2, видихаємо, 1. І видихаємо вниз, і останній вверх. І вниз. Супер. Залишились тут. Розташували стопи знову ширше за плечі і повернулись лише на правий бік. Тобто у вас тазові кісточки, тазові плечі дивляться в правий бік і, власне, права нога витягнута перед собою. Є. І тепер ми підкрутили таз на себе, тобто таз не падає вниз, ми не утворюємо прогину попереку і рухаємо тазом вперед, назад. І дивіться, що відбувається, коли ви загинаєте переднє коліно, стопи дивляться вперед, пальці вперед, у вас розтягується передня лінія лівого стегна. Коли ви їдете назад, у вас вирівнюється праве коліно. Вниз, назад, вниз, а таз при цьому залишається у нейтралі. Тобто ви таким чином і практикуєте ось цю нейтраль тазу. 4, 3, 2, 1. Стоп. Тепер ми зігнулись в кульшових суглобах, витягуємо дві рівні ліктя вниз. І на вдих ротація з лівого боку вдих, видих, закрили. Вдих, Видих, закрили. І ви витягуєтесь за лівою рукою. Вона йде вперед, вверх. Права рука стабільна, права долонь на правій нозі, видих, закриваємо. Вдих, видих, закрили. Три повторення. Видих. Два. Видих, дивимося за рукою. Один. Видих, стоп. І тепер сегмент за сегментом ви розгинаєтесь вверх. Змінюємо напрямок, тепер в лівий бік. Таз підкрутили на себе, не падає таз вперед, ваш поперек у нейтралі, сідниці розслаблені, і ми рухаємось вперед. Назад, стопи та коліна, тазові кісточки дивляться вперед, вперед, назад, вперед, назад. Боже, пташки співають, це такий кайф. Знаєте, вже скоро весна. І потроху цей стан душі весняний, він зароджується. 4, 3, таз дивиться вперед, не розвертається. Ви можете навіть його притримувати руками. 1. Супер. Зупинились. Трохи підставили ближче, щоб були комфортніші точки опори. Зігнулись в кульшових суглобах, рівний хребет. І низ животу тягнеться до стегон. І з правої сторони вдих. Видих. Шийний відділ у нейтралі. Вдих. Видих. Вперед, вверх, зверху. Повернулись. Вперед, вверх, зверху, перед собою закрили. Таз при цьому не розвертається. Ви можете, дивіться, навіть лівою рукою своє праве коліно притримувати, щоб за коліном таз не рухався. І два. І один. Видих. І тепер сегмент за сегментом ми розгинаємось вверх, вверх, вверх. Залишаємо стопи по ширині тазу. Трохи сенсорної розминки, розгладили ось так свої тазові кісточки спереду, збоку, ззаду, в області крижової кістки та куприку. І 4, 3, 2, 1. Ми робимо вдих, підіймаємо руки над головою, плечі при цьому не підтягуємо, їх стягуємо вниз до лопаток. Видих. Видихаємо протягом 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. І дякуємо собі за виконану роботу. Обіймаємо своє тіло, дякуємо, аплодуємо. І не забуваємо дбати про нього, піклуватися, тому що це найдорожчий шкіряний мішок улюблений, який несе вас протягом всього життя та служить вам. Будь ласка, давайте йому найкраще. Все. Цілую, обіймаю вас, ви цілуйте, обіймайте себе і до зустрічі на нових тренуваннях.